Наскільки людині важко вийти за межі фізичні, але наскільки важко вийти за межі ментальні, психологічні установки. Наскільки людина просто не бачить тих алгоритмів, тих коридорів лабіринту, по яким ходить її ум і шукає підтверджень якимось явищам, які починають сипатись ці прояви на неї з усіх сторін. Зі сторони її тіла, зі сторони простору, зі сторони родичів, близьких і так далі. Все змінюється, а алгоритми мислення ні. Алгоритми ума не міняються. Ну, вони міняються, але дуже повільно. Коли простір не так швидко змінюється, тоді ще ум якось встигає підлаштуватися. Але коли вже все прямо вибухово відбувається, тоді буквально все, психіка міняється через злом, через панічні атаки, через фізичні якісь прояви, проблеми, через прийняття, ну, фактично через смерть, через психологічне вмирання, через переосмислення взагалі всіх цих фундаментальних питань. Коли вся шелуха спадає, коли людина опиняється в таких умовах, в таких обставинах, коли всі матеріальні, звичайні, наукові, логічні пояснення, вони всі виглядають і є такими в порівнянні з питанням життя і смерті, вони все є все просто шелухою, і вона осипається, людина просто стоїть, гола, оголена психіка, навіть не тіло, а просто висить, існує щось, яке усвідомлює себе як я, і яке просто задає одне питання. Хто я? Хто я? Хто я? Більш нема ніяких питань важливіших за це. Навіть ті обставини, які привели вас в цей стан, вони теж вже не грають ролі. Тому що масштаб цього питання «Хто я?», воно просто перекриває все.
Ти просто дивишся на все те життя, на всі ці питання минулі, всі ці стани фізіологічні, проблеми і так далі, як на лабіринт, тільки зверху. І так, вони всі там є, і вони там всі важливі, вони там працюють, існують, і все воно є. Однак я дивлюсь на це зі сторони. Раніше я був там, а тепер я тут. Задаю собі питання, а хто, бляха-муха, я? І навіть бляха-муха виглядає якось дивно в цьому, тому що воно наче звідти ще. Просто хто я? Чого я просто задаю це питання? Хто задає це питання? І вже із цієї позиції, повертаючись, кому повезло чи не повезло, повертаючись назад в цей лабіринт, частина свідомості залишається в цьому спогляданні себе зверху і починає переосмислювати, направляти поведінку, проживання навіть в цьому лабіринті. Частина свідомості бунтує, каже, не дури, потрібно заробляти гроші, потрібно то, потрібно сьо. Але коли ви побували в цьому стані, коли ви зрозуміли, що ви готові вийти і задати собі це питання, ви вже по-іншому не можете. Ну, можна, але це буде зрада самого себе. І так, ми повертаємось назад в цей лабіринт, але ж дивимось вже по-іншому і вже по-іншому сприймаємо ті зміни, які відбуваються. Ми вже бачимо, що всі ті зміни, які нас виштовхнули, всі ті обставини, які виштовхнули нашу свідомість у це споглядання самого себе, вони вже мають якийсь сенс для вас інший. І взагалі виникає питання, яка природа цих змін. І як взагалі, і чому я взагалі в цьому лабіринті ще продовжую бігати, шукати сенс цієї біготні. Ось такі етапи ми всі проходимо.
Я так і проходив. І продовжую проходити. І до мене приходять із такими запитаннями. І так ми один одного, тримаючись, підштовхуючись один одного, так ми і рухаємось. Шукаємо відповіді. Відповідей нам, мені, сиплеться маса. Тільки встигай бігти за ними, підбирати. Ну так от і живемо. <laughs> До зустрічі.